Так, дивіться, прибираємо лакофарбу, попередньо для себе я оглянув, зараз більш детальніше для вас. 99 плюс цинк, зверніть увагу, пишеться. 116, 110, 110, 111, 111, 111, 121, 121. Капот у нас в оригіналі. Крило 106. Можливо, трішечки швидше буду знімати якісь відео, там не дуже багато вам точок на якомусь елементі буду пробувати, тому що вже на цей автомобіль стоїть черга у мене із колег. Оскільки я його перший забронював, перший вам запропонував, то в мене, як то кажуть, преимущество є. 15, 115, 136, 119, 106, 101, 101. Арочка 115, 93, 103, 103, 119, 113, 99, 103, 138, 117, 111, 102, 132, 92, 180, 118, 110, 97, 108, 123. Тут 117, 127, 127, 121, 121, 132, 96, 102, 136, 112, 112, 113. Так, наступну половину наступного відео.